Путін відвідає Північну Корею вдруге. Готуючись до його приїзду, в Пхеньяні розвісили портрети Путіна та прапор Росії. Що означає цей візит, а також про те, що йому передувало, розберемо далі у «Несеться». Буквально перед приїздом Путіна сьогодні ж вийшла його стаття у виданні Північної Кореї. Він хоче підняти двосторонні відносини країн на вищий рівень, поглиблювати економічні та торговельні відносини. Він в своїй манері почав з історичного минулого, пригадав давню дружбу з КНДР. Радянський Союз першим визнав молоду державу, і з того часу дипломатичні відносини тривають і міцніють, пише Путін. Він також пише, високо цінує те, що КНДР рішуче підтримує спеціальну військову операцію. Так у РФ називають повномасштабну війну проти України. Також Путін відмітив солідарність КНДР в основних міжнародних питаннях та підтримку єдиної лінії та позиції в ООН. Знову висловився про переговори. Нібито Росія готова до рівноправного діалогу. Нагадаю, під час зустрічі із російськими дипломатами він заявив, що готовий до переговорів, але висунув умови. Україна має вивести війська з окупованих Росією областей, а їхній статус, як нібито регіонів Росії, мають зафіксувати в міжнародних договорах. І також Україна має заявити про відсутність планів вступити в НАТО. Путін похвалив також КНДР, що вони ефективно відстоюють свої інтереси попри санкції США, а народ Північної Кореї за свою свободу. А тепер найважливіше про цю співпрацю. Північна Корея щонайменше з минулого року поставляє до Росії боєприпаси. Наприклад, у січні 23-го року у США оприлюднили розсекречені фотографії вагонів. І ці вагони прямували в Росію з Північної Кореї і, ймовірно, перевозили зброю, зокрема для приватної військової компанії «Вагнер». Повідомлень про тисячі вагонів надходили весь цей час. Останнє було у червні. Північна Корея відправила до Росії щонайменше 10 тисяч контейнерів. У них могли перевозити майже 5 мільйонів артилерійських снарядів, писали Bloomberg із посиланням на міністра оборони Південної Кореї. Водночас генсекретар НАТО Столтенберг напередодні візита Путіна до Північної Кореї заявив, що від КНДР Росія отримала більше мільйона снарядів для артилерії.
Це показує, наскільки Росія зараз залежна від інших авторитарних держав, але також і те, як Росія порушує домовленості Ради безпеки ООН про непідтримку ракетної та ядерної програм Північної Кореї. Це показує, що безпека не є регіональною. Те, що відбувається в Україні, в Європі, має значення для Азії, і те, що відбувається в Азії, має значення для Європи.
І цей візит Путіна, ймовірно, організований задля продовження поставок зброї з Північної Кореї.
Для Північної Кореї це також вигідно через те, що насамперед режим Кім Чен Іна таким чином здатний випробовувати своє озброєння прямо на полі бою, на жаль, тому що На території Північної Кореї, відповідно, у нас нема гарячої фази війни між Південною та Північною Кореєю, а так Кім Чен Ин може отримувати відомості щодо успішності застосування того чи іншого озброєння, зокрема ракет. Через тоталітарний режим вона здатна акумулювати значні кошти у виробництво озброєння, хоч і незрозуміло якої якості, але фактично значні кошти спрямовуються просто на військову машину, тому що ніхто не буде цьому протидіяти через жорстку диктатуру, зокрема.
Після Північної Кореї Путін попрямує до В'єтнаму. Там будуть обговорювати, зокрема, економічні питання. А також Росія планує тиснути на уряд та схиляти країну на свій бік у питанні ведення війни. Про це каже дослідник Черниш. Адже поки В'єтнам, як і Індія, не підтримують Росію, як, наприклад, Китай та КНДР. Чекаємо на заяви Путіна та Кім Чен Ина за результатами зустрічі. А ви поки пишіть свої думки, який результат матиме ця зустріч. На ваші відповіді чекатиму в коментарях. Російські військові обезголовили українського бійця. Про це заявив генеральний прокурор України Андрій Костін. Російські командири віддали наказ не брати в полон українських військовослужбовців, каже він. Поки про особу загиблого нічого не відомо. І це не поодинокий випадок, а скоріше вже стала практика російських військових, каже Костін. Адже це не просто рішення на рівні солдат. Накази про страти йдуть від керівництва батальйону та роти російських військ. Подібна страта відбулася у квітні минулого року. Тоді російськими телеграм-каналами ширилося і відео вбивства українського військового. Тоді міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав виключити Росію з ООН. Як ви розумієте, цього не сталося досі. Триває розслідування у 27 кримінальних справах про страти 54 українських військовополонених. Про це ще у квітні цього року повідомили в Офісі Генпрокурора України. З грудня минулого року російські військові вбили щонайменше 15 українців, які здавалися в полон. Такі дані оприлюднили в міжнародній правозахисній організації Human Rights Watch. Вбивство військовополонених – це грубе порушення міжнародного права, це воєнний злочин. Суспільне намагається отримати коментар від Генеральної прокуратури України із більш детальною інформацією щодо оприлюдненого сьогодні випадку страти. Тож стежимо за цією темою, усі оновлення дамо в наступних випусках «Несеться». Тим часом вночі у Росії спалахнули пожежі на двох нафтобазах «Азовська» та «Азовнафтопродукт» в Ростовській області. Це підтвердив губернатор області Василь Голубєв. І це результати роботи дронів Служби безпеки України, повідомили нам джерела у спецслужбах. Вибухи місцеві рахували усю ніч. Особливо гучно було в районі залізничної станції та біля порту, де розташовані нафтобази та паливні термінали, кажуть наші джерела. Подібних успішних атак в різних регіонах Росії на рахунку дронів СБУ вже понад два десятки. Ви також можете наближати нашу перемогу. Далі розкажу вам про спільний збір суспільного мовлення разом із фондом «Повернись живим» для батальйону безпілотних авіаційних систем 14-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Ми збираємо 3 мільйони гривень. Усі зібрані гроші спрямуємо на транспорт, зв'язок та облаштування пункту управління батальйону, який зараз активно працює на Куп'янському напрямку. Долучитись можна за посиланням, яке в описі до відео.